Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. І що, дорогі мої глядачі, для вас пройшло небагато часу. Буквально секунда, для мене пройшло чуть не цілий тиждень. чотири чи п'ять днів чекали ми посилочку на запчастинки до нашого проєкту Мураха. Нагадаю, проєкт Мураха, Мураха вже практично завершений. Ще трошки там залишилося нам докрутити, це іменно мотора доробити, і мотоцикл Муравей вже буде готовий. Що у нас виходить, ми продовжуємо. Замовив я запчастинки, чоловік так класно все це спакував, все гарно зробив, все було чітко. Відправив на нову пошту. Нова пошта вам великий мінус, мінус великий, я там не хотів сваритися просто, але так не робиться. Людина запакувала, все оформили, ціна посилки була доставки з Івано-Франківська до мене сто вісімдесят там з чим-то гривень, сто вісімдесят з копійками. Чоловік запакував, віддав, нова пошта то все перепакувала, взяла такий великий ящик. Так, це все так класно заперепакували. Я не знаю чого, в цей ящик купа картону, купа мусору. Могла піти ще одна така сама посилка. Навіщо ви людей так дурите, так нагло дурите? Перепакували то все, і я за доставку заплатив там триста з чим-то гривень. Не сто вісімдесят з копійками, а триста вісімнадцять або триста шістнадцять, я вже не пам'ятаю, чек не брав. Бо то мені просто, коротше, не потрібні мені були запчастини, не було часу сваритися з ними. І так то до добра не доведе. Ось так. Що тут у нас є? Пероніт замовляв нуль нуль вісім і нуль нуль п'ять. Тут у нас є різної товщини. Це будуть у нас прокладки до цього чудо-мотора і до цих дивовижних моторів. Тут один поступив на ремонт, по пошті прислали, другий моторчик і ще два комплекти будуть, то є мої, вони будуть збиратися. Ті вже, як бачите, я перемив, перечистив, вони вже такі гарнюнькі, навіть крильчатка чистенька вимита, кришечки, все я позбирав комплекти. Це всі комплектні картера. Можете замовити собі такий мотор, якщо вам потрібно. Роблю дорого, зато якісно. І ось цей мотор поступив на ремонт. Теж будемо розбирати і будемо ремонтувати. А що у нас продовжується по проєкті Мураха? Мені залишилося ще домити картера, дочистити. Вони вже більш-менш чисті, але все рівно ще колінчасту камеру вимити, вичистити, колінвал перемити, циліндра і будемо збирати коробку. Получається, у мене вже приїхали запчастини, ці, що я замовляв, а іменно нам потрібно був копірний вал з вилочками. Так, тут що у нас є? Тут у нас такі флюшки на три мотори прокладки головок. Щоточки новенькі.
Пальці мотоцикл Муравей нові. Стопорні кільця пальчиків. Резинки, казав продавець, що дуже хороші. Резинка карбюратора, клапана ліпісткового. Казав, що дуже хороші, їдуть довго. Ще тут є така чудо-посилочка, ціна цього просто космос. Китайський ланц моторний коштує в районі сто вісімдесят — двісті гривень. За оригінал, і то вже чоловік казав, що такого вже не буде. Бачите, тут ціна Муравей сімсот п'ятдесят, він мені лишив за п'ятсот гривень. Моторний ланцюжок новий. Ще з радянських запасів. Ось так. Проєкт Мураха у нас продовжується далі. Що у нас приїхало? Приїхали три набори сальників мотора. Як збираю, сальники нові, прокладки нові, підшипники нові, ну і все, що потрібно. Далі, ось ске. Я давав на росточку циліндри. Чух. І все. Так, що у нас тут виходить? Два циліндри у нас. Опа. Розточені. Я їх був вимив перед тим, ну, ще будемо раз мити. Нові поршеньки. Один циліндр розточений в перший ремонт, другий циліндр розточений в другий ремонт. Якість я вже перевіряв, дивився, воно хон є прекрасний, все шліфовано, все точено. Зазорчик на кільцях, нічого пилити не потрібно. Взагалі ідеальний. Ось так, це все ще раз перемиється після цієї змазки, що точили, шліфували. Поршеньки такі добротні, виробник Ево. Ево чи що тут за виробник? Поршеньки такі добротні, хороші. І тепер я вже можу зайнятися збиранням мотора для нашого проєкту Мураха. А то мотор я той продав, другий мотор купив, не мотор, а лайно купив, то все пусте. Ну і ось так, прийшлося накупити нам трошки запчастин. І будемо збирати цей мотор. Циліндри ці я взяв для других мотоциклів, там люди замовили. А до цього мотора циліндр у нас хороший, поршень хороший, ми сюди підкинемо тільки нові кільця. Кільця є, десь тут в якомусь комплекті людина першого ремонту встановила. Ось є кільця. Так.
Ну і приступаємо. Я швиденько роз... ще візьму картера, камеру колінвала вимию, вичистю, щоб вона така не була. Це така чорнова моя, все повидуваю. Ще раз бензинкою перемию, перечистю площину, виріжу, виріжу прокладку і наб'ю підшипники, будемо продовжувати збирати. З вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви і проєкт Мураха. Ви обов'язково підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а я продовжую працювати. І так, як бачите, запчастинки вже скупилися. Що в мене виходить по мотору? Прокладочка вирізана, картера всі перемиті, перечищені, підшипники встановлені. Підшипники коробки, колінвала підшипник. Все перемито, перечищено у цій половинці картера, так збирається. Підшипники колінвала два нові, роликовий теж новий третій, сальники нові колінвала, з того боку ставлю двохсторонній, і в ромашку теж двохсторонній сальник. Це так коротко відео, як зібрати мотор мурав'я, в мене є на каналі, того я так коротко знімаю. Е, Зайдіть на канал мій, передивіться, що вам потрібно. Там є, як зібрати коробку передач, поршневу, щеплення, яке краще встановити, як закласти вал кікстартера, там є відео. Це так короткий, короткий гайд по ремонту нашого проєкту Мураха. Все вичищено, все вимито. Колінвал у нас, виходить, ще старих запасів, ну радянський, хороший, шату взагалі немає шату. Він навіть у боки не ходить практично. Втулочка ціла хороша. Пальчик я заміню новий, звичайно. Кольця компресійні будуть нові, стопорні нові, щотки нові, сальники нові, колінвала підшипники нові, по коробці підшипники хороші, залишу ті, що були. Ну і так це все вимиваєте, вичищаєте, збираєте, щоб все у вас було чисте. Всі різьби, отвори, все видуваєте, перевіряєте площину, чистіть, щоб все було ось таке чистеньке. Це все в мене готово вже. Колінвал установлений. Половинка картера ця перечищена, обезжирена все. Зараз будемо мастити Віктор Рейнс, встановлювати прокладочку. Не забувайте дві направляйки. Теж перемийте, бо вони такі грязні. Дві направляючі. Все перемийте, перечистіть. Я зараз так скоренько щолк і коробку передач установлюю сюди. Мажу Віктор Рейнс, прокладочку і закриваю картер. Якось так гараж Сталеві Нерви працює. Головне, щоб у вас тут була чистота і всі ці площини, все було чисто, видуто з отворів, всі різьби, щоб були цілі, щоб нічого там вам. І ось так гараж Сталеві Нерви працює. Світить, сонечко засвічує нам. Получається прокладочка. Чик-чик-чик-чик, Віктор Рейнс, от з отворів видуто, направляюча раз стоїть, два стоїть. Коробка передач зібрана на четверту передачу, звичайно, як все має бути. Все промазано Віктор Рейнс герметиком. Легоньким слоєм, нагадаю, ось бачите, великим слоєм не потрібно. І не забудьте, у вас, якщо все правильно складено, то зараз має бути нейтральна передача. Ось цей вал не має крутитися, який йде на корзину. Ось бачите, за цю крутимо, за Вторичний вал крутимо, первічний не крутиться. Ось так. І не забуваємо закинути шестерню. Включення четвертої передачі. Чик, все, тепер вже крутяться два вали. Все в мене перевірено. Шестерню знімав, бо герметиком мазав. Все перевірено, все зібрано, так як воно повинно бути. Тут теж, бачите, ось такий маленький слой герметику. Невеликий. З отворів видуто, підшипники запресовані, сальнички, все чільно. Прокладочка, звичайно, IVAN_GARAGE виробництва з пераніту. Все, промазав, установлюю прокладку, закриваю кришку картера, затягую болти. І коробку передач я вже зібрав. Моторчик повністю споловинений, як бачите. Колінвалчик крутиться, ромашка встановлена, сальники теж, колінвал, коробка, все переключається, все чільно. Тут у нас виходить, що було? Був ролик ось такий без втулки. Без втулки він стояв через те, що він дуже сильно кривий. Це фіксатор передач. Оце відповідає за передачі. Буде він тут лопнутий, тріснутий, передачі не будуть включатися. У дуже багато випадках так буває, що він ось тут лопається. Лопається тут, де цей пропил, і все, і передачі пропадають. Перескакують, недовключаються, переключаються. Перевіряйте цей ролик. Я знайшов у себе з такою з розпорною втулкою, але чистив, і він тут має тріщинку. Я його помив, вже хотів встановлювати, він тут лопнутий. Варити я його не раджу. Камера ця так не фокусує, тріщинка насправді тут є. Ну, і виходить, цей не підійшов. Знайшов старих запасів хороший. Установив туди ролик. Далі що? Не забудьте трошки маселка. Чик, це у нас є. І встановити штоки щеплення. Перший раз іде довгий шток. Сферичну форму вниз. Далі маселка. У валі є канали, які змазують його. А я вже так даю масло, щоб воно легко крутилося. Шарик. Чик. І конусом догори, до корзини. Тут є такий підшарик. Чик, закидаємо шток. Сюди має бути груба шайба. Раз. І втулка корзини. Все, зараз закладаємо корзину з моторним ланцюжком. Я перемию, перечистю, закладаю корзину, закладаю передню зірочку, ланц. І ось основне. Не було в цьому моторі, не було тут у вас стопора. Ось цього стопора тут не було. А не було стопора через те, що є різниця по коробкам передач. Є коробки передач. Ось цей вторичний вал тут має менший діаметр. Ось такий. Ось це є вал. І, виходить, тут сидить у нас такий шариковий підшипник у цьому картері. Це новіших образців. Тут стоїть шариковий підшипник. Ідентично на старий картер теж можеш цей підшипник покласти, але треба буде йти або цю шестерню проточувати, Раз. Або установити ось цей підшипник ігольчастий закритого типу. Ось цей підшипник ігольчастий, він йде закритого типу. Все, встановлюєте ігольчастий підшипник і міняєте вал. Ось ця коробка, ось тут вал, має бути під ігольчастий підшипник. То є різниця. Тут тонший вал і чуть грубший вал. Отой, що грубший, то йде під ігольчастий підшипник. Бо якщо ви поставите, скажете, а чого то не покласти так? А того, що отак тут і поставили, через те і не було е, стопора. Бо поставили ось цей вал, ось цей вал, це з цього мотора. Я туди вже поставив такий, як потрібно. Поставили цей вал, поставили сюди шариковий підшипник. Чик. Це все діло вони скрутили, а коробка передач не крутиться. Ось так. Не крутиться, бо там е, міліметрів п'ять або шість зажимає її. І ось що виходить, прийшлося мені поставити цей другий вал, замінити на старого образця і поставити сюди ігольчастий підшипник. Той ігольчастий підшипник тут їде вічно практично. У мене ще таких не попадалося, щоб вони стерлися або що. Ну і вже стопор у мене все підійшов. Вали тут не шайбуються взагалі, вони не ходять, шату не мають. Один вал, другий вал, все крутиться, все шикарно. У мене зараз це все зібрано на четвертій передачі. І якось так виходить. Ну що, шарики позакидали. Зараз тако лиш разочок я це все скоренько збираю, прокладочку, кришечку. І ця сторона буде готова. Тоді вже будемо ставити диностартера. Відео не буде. Вже покажу, коли мотор буде готовий, будемо встановлювати поршневу. І ось так, проєкт Мураха ще трошки і ближиться до завершення. А ви пишіть коментарі, ставте лайки. Продовження за хвилину. І ось так Мураха заїхала на установку мотора. А в мене що ще залишилося? Моторчик практично вже готовий. Все, що потрібно, замінили, а іменно підшипники колінвала, сальники повністю всі мотора, прокладки, один вал. Перебрали, передивилися, нові колечка, встановили, стопорні кольця, пальчик, прокладочки, ці всі, це все нове, щотки, ну, перебрали так, як воно робиться, так, щоб воно працювало, довший час їздило. Колінвал тут взагалі хороший стоїть. Зразу залив маселка трошки у колінчасту камеру, то все вимито, вичищено, як ви бачили. Прокладочка вирізана з пераніту листового нуль вісім міліметрів, нуль нуль вісім. Помазано легонько Віктор Рейнс, циліндр відчищений. Зараз е, скоренько я трошки не вспіваю і спішу, бо в нас уже ніч, а на ранок потрібно, щоб він їхав, щоб він вже їхав. Так, і що зараз буде? Зараз мазаю гільзу циліндра маселком, поршень кільця, установлюю циліндра, головку, і ми з вами за пару секунд включимося, як уже мотор буде встановлений, повністю зібраний на мурав'ю.
Ось так у мене получився вже моторчик. Повністю готовий. Залишилося його закинути на мураху нашого. Закинути на мураху, і мураха буде зараз заводитися. Якось так я працюю, працюю, працюю. Спішу трошки, якщо чесно. Ну, ось такий моторчик. Зараз скоренько ми його закидаємо на мотороллер. Лиємо маселко. Маселко тут повидно, літр масла лиєте. Ось звідси, щоб воно не витікало. Має бути тут мітка поверх. Заливаємо масло, ставимо тоді аж цю кришечку. Якось так. Защита охолодження, карбюратор, генератор попід'єднуємо все. І тако, раз і ми його вже заводимо. Ну і що, як я казав, так раз і мотор установлений. У нас вже наступив новий день. Допізно вчора крутив, вже не хотів знімати. Що в мене виходить по моторчику? Мотор установлений, зажигання виставлено, фільтр воздушний, е, фільтруючий елемент поставив я новенький. По моторі замінив підшипники колінвала, замінив сальники всі, прокладки, щотки генератора, кольця компресійні, пальчик, стопорні кольця. Ну, звичайно, маселко і все, що було потрібно. Вже муравей повністю зібраний. Е, проєкт Мураха вже закінчується. Получається, по проводці я не знімав. Чого вам не знімав? Скажу через те, що ось так в гаражі коротко. То думаєш одно, а получається зовсім друге. Муравей зараз у бойовому стані. Він зроблений, я спішив, через те й не знімав. Так коротко я вам скажу про, по мурав'ю, про мурав'я. Задок, що у нас виходить ззаді? Були замінені повністю колеса, тобто резина, бачите, яка хороша стоїть. Задні колеса, другі, диски, скати, камери. З цього боку замінена ступиця з полуосю, з підшипничками, з сальниками, все перемазано там, прошприцьовано. Це у нас є права сторона. Ліва сторона, зад, ідентично теж так само. Замінені диски, замінена ступиця, замінені підшипники, все прошприцьовано, ззаді колеса хороші. Колодки стоять БУ, але з хороших старих запасів наклепані. Получається, задок повністю перебраний. По мотору. Мотор, який тут у нас був, той мотор був проданий. Був куплений другий мотор, і цього мотора я відкапіталив. По вихлопні вихлопну попідварював, попідмотував, все шикарно стоїть. Воздушний фільтр установлений, установив сюди масу, получається. Е, зробив геть повністю проводку. Проводка зроблена геть. Від А до Я. Вона заводська, ось бачите, проводка заводська. Ну, почистилися контакти, деякі провода помінялися. Установили друге реле зарядки. Генератор, все в нас чик-чик, все підключено, все в нас працює повністю. Поміняні були ручки, гріпси, руль, накладені другі глазики. Ось бачите, як все світиться. Включаємо зажигання, нейтральна передача. Чик.
Все працює, датчик теж поміняний, датчик другий стоїть. Повороти, все блимає, все світить. Спереді, ззаді. Все працює. Е, з пульта стоп, стоп-мотор я викинув. Через те, що не раз забудуть, отак включать і потім не можеш завести. Тільки ось це не працює, все решта працює. Сигнал працює, габарит робить, підсвіточка, чик, світилко дальне, ближне. Все в нас працює так, як воно має бути. По проводці я кажу, там все в нас ідеал. Все працює, все співає, все грає. Муравей привівся в такий бойовий стан, залишилося зняти ці борти. Ну, е- власник цей, що його купив, собі так хоче залишити. Помалювати його залишилося, пофарбувати. Був замінений цей стоп, повністю кришка стопа замінена. Контакти почищені, лампочки встановлені нові. Габарити світять, повороти блимають, все працює. Навіть стоять хороші болотники, хотів я їх собі залишити, але, на жаль, не можу, не можу. Бо це робилося і якось так мусить продатися вже, вже він, вже він фактично проданий. А, і ще в нас виходить, що е- спідометр тросик стоїть, спідометр замінений теж другий, привід спідометра теж є, кришка, ну багато чого тут я зробив. Перебралося практично все. Залишилося мені перебрати маятник, втулки тут поміняти і помалювати, пофарбувати. Переднє колесо, ступицю теж замінено друге. Ступиця колесо повністю друге. Скаток такий лисуватий, ну наперед протектора ще вистачає. І куплене друге сидіння. Сидіння хороше насправді. Не поломане, обшито, перетягнено. Зараз я його сюди поставлю. Як ви писали по коментарях, реставруй все в оригінал, щоб з диностартера заводився. Так, він вже заводиться у нас з диностартера. Працює ідеально. Диностартер працює, зарядка робить. Ось так, такий у мене був проєкт Мураха. Я його робив, як вам казав, для себе, але, на жаль, прийдеться продати. Ну, він вже проданий. А продали ми його через те, що купили другий проєкт. Буде другий проєкт у нас, будемо робити якийсь трьохколісний скутер. Ну, який скутер, це для вас поки що загадка. Ви там пишіть в коментарях, які бувають трьохколісні скутери. Ну, не інжекторний, скажу зразу, і не італієць, не Піаджо, не ці такі дуже-дуже модних. <clears throat> Старенький, старенький трьохколісний скутер, грузовичок такий. Будемо його реставрувати для дітей. А з цим проєктом Мураха я завершую. Зараз його заведу, прогрію, проїдуся, потестую коробку передач, перевірю щеплення. Ну, воно все робить, все воно працює. Я вже вчора пробував, але все рівно день на дворі, як то кажуть. І цікаво піти мені поекспериментувати, як то він заводиться, як він їде. Ось так гараж Сталеві Нерви завершив проєкт Мураха. Залишилося пофарбувати, ну це вже вигляд буде робити власник.
А розкажу таку маленьку історію вам, що було з ним. Получається, я крутю в гаражі, ну так, це вже, <laughs> як то скажуть, поділюся своїм життям. Крутю в гаражі собі, звичайно, крутю. Бо тут у нас мав бути встановлений, як я казав, моторчик двістикубовий. Так, все я вже перемив, перечистив, зібрав запчастинки, вже я його капіталив, збирав. Поступив дзвінок, чоловік дзвонить, каже, продаєте свого мурав'я, не продаєте. Ми так щось з дружиною порадилися і з дітьми, що робити? Продаємо, продаємо. У нас є ще один муравей. Ми той будемо робити, і мотора двістикубового обов'язково буде відео. двістикубовий мотор буде встановлений на мурав'я. Той муравей буде робитися повністю з нуля, з голої рами. Все будемо чистити, малювати і збирати. Моторчик двістикубовий буде установлений. І мотор е, сто п'ятдесятикубовий, так як я вам знімав, розказував, мотор сто п'ятдесяточки від е, Honda S H теж буде встановлений. Так, все буде. Просто нам оцей проєкт Мураха, як вам правильно сказати, потрібно продати, щоб виручити хоч якісь кошти, щоб було за що вкладати у слідуючі проєкти. Так що ось так. Так ми вирішили, і так воно буде. Ну що, я йду заводити. З вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. <clears throat> Муравей відправляється, зараз приїдуть, заберуть його. І ми будемо вже відкривати з вами нові проєкти. Будемо щось чудити, знімати для вас, щоб вам було цікаво. Ось, на жаль, того всього я не зазняв, не зазняв, як проводку робив, бо не вистачало часу, не зазняв, як пульти ремонтував, все перебралося. І не зазняв задок, як все робив. Ну, що зробити, життя диктує другі правила. Бажаю вам міцного здоров'я, дякую за перегляд. Зараз ми його заводимо, потестуємо і віддаємо новому власнику. А з вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Ви не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і слідкуйте за каналом, я думаю, що вам буде цікаво. Ну що, йду попробую, зараз я його заведу, викотив на двір. Будемо підкачувати, відкривати краника, розмішати бензин. Так, потрібно розмішати бензин. Бо масло осідає, підкачаєте, як буде стояти з маслом, накачаєте масло, буде тяжко вам заводитися. Є. І тиснемо. Чекаємо, коли потече. Тут так зробили бак дуже високо перемістили. Бак стоїть вгорі, бензин дуже скоро поступає. Шланг гейт стоїть. Нажали, тримаємо. Є. Почуріло. Добре. Зажигання. Пробуємо без підсосу. Верхню мертву. Ага, хоче газку чуть-чуть. А ну, дамо газку.
Ось так працює наш муравей, виходить. Нехай гріється.
Нагріється, будемо зараз цей.
Ну і що, дорогі глядачі, перевірив я, як мураха працює. Все шикарно, проект завершується, муравей їде, все чітко. Зчеплення не веде, не буксує, передачки всі чотири переключаються ідеально. Що вам сказати? Ну, потрібно зараз його буде підкатати, бо там кольця нові стоять, підшипнички, потрібно буде трошки ним так в бережному режимі. Заводиться він чудово і їде доста-доста непогано. Запалення. Компресія просто капець на цьому циліндрі. Ось такий муравей. Мураха. Навіть спідометр показує. І заводиться класно. Ось так. Гараж Сталеві Нерви завершив такий маленький проєкт Мураха. Відновили його, трошки відремонтували, а вже новий власник буде його собі переробить. Передню вилку замінить тут втулочки в маятнику, бо там руки мені не дійшли зробити. Ну що, залишилося пофарбувати його. Гарно пофарбують собі, як захочуть. Хочуть, будуть їхати так, не захочуть, пофарбують. І буде муравей, я надіюся, служити вам. Якщо будете відноситися до техніки з розумом, він буде вам їхати не один рік, не два, не три. Він прослужить довго. А з вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І головне, не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити нову серію, яка вийде на каналі. У нас буде новий проєкт. Дивіться, слідкуйте за каналом. Я думаю, що вам буде цікаво.